А ви вже отримали своїх 1300 злотих, які Польща роздаватиме для українців щомісяця? Якщо ж ні, то сьогодні я вам розповім, чому ж ви ще їх не отримали. Звісно ж, друзі, я вас прошу зробити максимальний репост цього відео, тому що ті українці, які слідкують за мною постійно, тобто підписані на мої соціальні мережі, якщо ні, то рекомендую це зробити, знають, що я висвітлюю лише правду. А 1300 злотих, правда це чи ні? Також, друзі, хочу вам ще одну правду повідомити.
Який би ви сервіс порекомендували переказу коштів з Польщі в Україну?
TransferGo.
Чому саме ви його порекомендували?
Швидкість.
Який би, пані Ірино, ви сервіс порекомендували переказу коштів з Польщі в Україну?
TransferGo.
А скажіть, будь ласка, чому саме?
Надійність.
TransferGo.
Посилання на сервіс ви знайдете в описі до цього відео. Звісно ж, друзі, хочу вам ще представити таку інформацію, тому що вчора ввечері до мене зателефонували з відомого всім банку ПКО Банк Польський. Пропоную все послухати і зробити висновок. А далі продовжимо.
Транзакції.
Ще раз, ще раз, бо я не почув.
Я вам дзвоню через декілька спроб підозрілих транзакцій з вашого єдиного особистого рахунку на карту Олексій Коденко в сумі від 300 злотих. Підкажіть, самостійно здійснюються дані перекази?
А ні, я ніяких переказів не здійснював.
А взагалі дана особа, яка Олексій Коденко, вам знайома?
Перший раз чую. Я жодного Олексія не знаю.
Добре, Сергій, я вас зрозумів. Справа в тому, що ми вже намагалися сьогодні з вами зв'язатися з приводу підозрілих транзакцій з вашого єдиного особистого рахунку на карту Олексія Коденка. Він зараз знаходиться в чорному списку нашого банку. Ці транзакції нам вважаються підозрілими. Ми робимо весь час скасування, але весь час роблять спроби нових транзакцій, тому ми з вами зв'язуємось. У такому разі я фіксую, що була спроба шахрайських дій, зважаючи на те, що була спроба переказу грошей, яку ви не підтвердили, правильно?
Так, але в мене в банку ПКО немає рахунку.
Я вас розумію, так я ж з вами і не зв'язуюся як з клієнтом нашого банку, я зв'язуюся як банк-отримувач, тому що переказ йде на ПКО Банк Польський.
А з якої ви компанії дзвоните? Бо я щось не зрозумів. Ви з ПКО Банк Польський чи ні?
Так.
Добре, але якщо в мене там рахунку немає?
Я ж вам кажу, я з вами не зв'язуюся як з клієнтом нашого банку. Я з вами зв'язуюсь в першу чергу як банк-отримувач, тому що переказ йде саме в ПКО Банк Польський.
Ага. Ну то
До нас ідуть ці перекази.
логіки взагалі не відчуваю.
Ну, і не відчуваєте тоді.
Тому, друзі, якщо до вас телефонують з подібного банку, відразу знаєте, що робити. Також хочу вам сказати, друзі, 1300 злотих. Що ж це за програма? Ця програма вже була оголошена ще минулого року, якщо не помиляюся, а можливо і раніше. Працювала також вона і в інших країнах, просто там суми були трошки інші. Хто ж належить до цієї категорії, які будуть отримувати 1300 злотих?
Друзі, хочу вам сказати, що 10 гмін візьмуть участь у цій програмі. Знаходяться вони, друзі, в Вармінсько-Мазурського воєводства, що є на кордоні Польщі. 10 гмін. Чи там є всі українці? Ні. Що це нам, друзі, говорить? Це говорить нам одне, що хтось з українців останнім часом досить багато поширює фейків. І я не говорю про одну людину. Їх насправді є багато. Пам'ятаєте відео з повістками? Хлопець, який зробив це відео, одне, потім друге, їх видалив, тому що він не зміг надати доказів. Звісно ж, зараз через те відео, що він зняв, яке набрало більше мільйона переглядів, буде досить багато таких вкидів спеціальних для українців, навіть на тій самій темі повісток. Ще побачите і почуєте мої слова. Якщо ви вже таке спіткали, напишіть про це в коментарях. І відповідь на те, чи ви отримаєте цих 1300 злотих, очевидне. Ця програма ще, друзі, навіть невідомо коли стартує, тому взагалі про неї не потрібно думати. А тим, хто розповідає про 1300 злотих, і взагалі навіть багато ЗМІ польських про це пишуть, що 1300 злотих для кожного, хтось бере цей заголовок, копіює, перекладає і кінець не читає або ж деталі, і потім виставляє цю інформацію в інтернет, і її поширюють люди, і виходить так, що нас просто вводять в оману. Мені це дуже не подобається. Ну і на сьогодні в мене все. Я ділився з вами реальною корисною інформацією, яка допоможе вам в вашому житті та перебуванні на території Польщі. Всім дякую за те, що дивитесь.